Погода в Україні скоро знову різко зміниться. У наступні вихідні, дев'ятнадцятого-двадцятого серпня, стовпчики термометрів знову перевалять за плюс тридцять. Подекуди температура повітря досягатиме навіть плюс тридцять п'ять, плюс тридцять сім градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, тринадцятого серпня, дощі залишать Україну. На всій території країни буде хмарно з проясненнями. Причому практично всі західні, центральні та східні області ніби змовились, вночі там дванадцять-п'ятнадцять градусів, а вдень двадцять чотири двадцять шість, за винятком Закарпаття, там вдень двадцять сім двадцять дев'ять тепла. На півдні України вночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів тепла, так само як і на Закарпатті. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, чотирнадцятого серпня, ситуація з хмарністю по всій країні без змін. Опадів все ще не очікується. По всій країні переважатиме вже спекотна погода. В денний час доби буде переважно від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти одного градусів тепла. Вночі ж по всій країні від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Лише у південних областях від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!